Підліткові ігри дедалі частіше стають кримінальними. Підростаюче покоління Умані займається далеко не дитячими справами. Вони грабують, вимагають, завдають тілесних ушкоджень. Лише за перші три місяці цього року злочинність серед неповнолітніх зросла на шістдесят шість відсотків. Виявлені під час перевірки факти говорять про те, що більшість дітей-злочинців із багатодітних і неблагополучних сімей. Також мають місце і повторні рецидивні випадки скоєння злочинів.
За перший квартал поточного року ріст злочинності серед неповнолітніх складає у нас шістдесят шість відсотків. Тому е, нас не може, не, не може це не непокоїти, непокоїть нас, і ми повинні проаналізувати, вияснити причини цього росту цієї злочинності підліткової і прийняти якісь заходи для того, щоб, я не кажу, щоб зовсім ліквідувати її, але, по крайній мірі, щоб вона була не, хоча б не, не менше на, на рівні минулого року і зменшилась до, до нуля.
За перший квартал дві тисячі дванадцятого року ріст підліткової злочинності, як Руслан Борисович вже сказав, склав шістдесят шість відсотків. <clears throat> На відміну від прошлого року, в прошлому році у нас було скоєно за аналогічний період шість злочинів, скоїло шість осіб. На сьогоднішній день у нас десять злочинів скоїло п'ять осіб. Тобто це говорить про те, що неналежним чином організована робота, в першу чергу, з боку міліції по виявленню, своєчасному виявленню та проведенню профілактичної роботи з даними особами, схильними вчиняти ці злочини. А ми вже, виходить, підраховуємо їх після того, як ці злочини вчинені, і після затримання особи виявляється, що він вчинив не один злочин, а два, три злочини вчинив, що дає значний приріст цієї злочинності. Причому, на відміну від минулого року, всі злочини були вчинені мешканцями міста Умані. Відповідно, два із них вже закінчили навчання, але все рівно навчались в наших школах. І троє з них до сих пір навчаються в школах. Ще є один момент, вони не враховані в цій статистиці, ще є одна особа, яка вчинила, вчинила злочин до моменту настання кримінальної відповідальності, але все рівно це наш учень, і якщо ми не проведемо з ним відповідної профілактичної роботи, то він попаде в цю статистику вже на наступний рік.
Серед основних причин погіршення криміногенної ситуації серед неповнолітніх фахівці вважають недостатню профілактичну роботу, зменшення виховної ролі з боку батьків та недостатню співпрацю між відповідними службами. І турбує, що вперше за останні роки у нашому місті склалась така невтішна ситуація.
Якщо ми впродовж останніх п'яти-шістдесяти років перед областю говорили і нас ставили в приклад, сьогодні вперше з уст прокурора чи його помічника прозвучало, що не бачить такої роботи. І це підтверджується фактами.
Той не дозвонився, той не побував, той не повідомив. Десь елементарно ми не виконуємо свої обов'язки, елементарно. Я тому прошу і керівників служб і управлінь міської ради, виконавчого комітету, це питання повернутися до нього. Повинна бути чітка, своєчасна, адекватна інформація один одному. Друге питання – зайнятість наших вихованців. То я думаю, що тут також треба повернутися до того питання, про яке говорив і Сергій Борисович Тулуб, коли була NARADA, профілактична робота з неповнолітніми.
За результатами наради було вирішено терміново налагодити співпрацю між службами, навчальними закладами та правоохоронними органами щодо виявлення потенційних правопорушників та вчасного взяття на облік дітей-злочинців. А також було запропоновано надати прокуратурі міста конкретні пропозиції та заходи, які допоможуть, якщо не ліквідувати, то хоча б зменшити криміногенну ситуацію серед неповнолітніх.